Ось такий урожай цибулі і чеснику в мене вийшов у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цибульку я саджала Халцедон Exhibition. Exhibition трошки не вдалася, бачите, це довгенька така, зате, ну, вона і лежить недовго, тільки до Нового року. Ну, вона дуже смачна, особливо в салатиках, соковита дуже. Халцедон лежить до самої весни. А це чесничок. Є і більшенький, і меншенький. Меншенький я посушу, потру на порошочок, а цей будемо їсти, або, може, ще трошки і заморожу. І зараз вже трошки похолоднішало і сиро, і тому я заношу його в будинок, оскільки в нас ніякого теплого сараю немає, тільки погріб, ну там сиро. На горіщі дуже холодно, воно може замерзнути, тому заношу в хату, ставлю в темне місце, подальше від топочки, і так він буде у мене зберігатися.